Кому принадлежит вся жизнь моя?
Біля Київського райсуду співи та молитви – це колишні наркозалежні та їхні родичі. Вийшли підтримати керівників християнських реабілітаційних центрів. В одному з них перебував і 33-річний син Валентини Спірідонової. Каже, вже 5 років він не вживає наркотики.
Это нужное дело, которое
Це потрібна справа, яку проводять реабілітаційні центри. Ви не уявляєте, що батьки переживають. Ви не знаєте, що це таке. У 16-му році у них був наїзд на центр. Розігнали їх. Це був центр у Артемівці, в Мерефі. Розігнали цей центр. Незрозуміло чому.
Понад 7 років вживав наркотики Рустам Ходикін.
Я лежал в 15-й больнице.
Я лежав у 15-й лікарні, я був на Хонді, і нічого мені не допомагало. Мені допомогло, коли в моєму серці з'явився Бог. Ми хочемо, щоб правильно було проведено розслідування, щоб не було наклепу на ці центри.
У незаконному утриманні людей підозрюють керівників трьох реабілітаційних центрів Харківщини. Це християнські центри, що підпорядковуються церкві «Нове покоління». П'ятьом підозрюваним сьогодні вибирають запобіжний захід. На початку засідання прокурор у справі Роман Яровой просить розглядати справу у закритому режимі.
Враховуючи те, що у вказаному кримінальному провадженні містяться відомості, що стосуються особистого та сімейного життя, а також обставин, які принижують гідність осіб потерпілих.
Засідання триває близько 3 годин. Усіх п'ятьох підозрюваних суд відправляє під цілодобовий домашній арешт на 2 місяці.
Пять подзащитных, прокурор обратился с ходатайством на избрание меры.
Адвокат Ігор Ейсмонт звинувачення підозрюваним вважає необґрунтованим.
Был обыск по трем адресам, где ребята находились в одних центрах, отдыхали в других, гуляли в третьих.
Був обшук за трьома адресами, де перебували люди в одних центрах, відпочивали в інших, гуляли в третіх.
Если это было направление по религии, читали Библию.
Якщо це був напрямок релігії, вони читали Біблію.
В данном случае прокурор считает, что где-то кто-то кого-то удерживал и не выпускал.
У даному випадку прокурор вважає, що хтось когось утримував та не випускав.
Будем разбираться.
Ейсмонт каже, просив нічного домашнього арешту. Прокуратура ж наполягала на триманні під вартою, пояснює прокурор у справі Роман Яровой.
Залежності. Однак в ході досудового розслідування було встановлено факти незаконного утримання осіб у вказаних реабілітаційних центрах, отримання від родичів грошової винагороди. Також були встановлені факти експлуатації потерпілих осіб. На цей час встановлено 11 потерпілих.
Чи оскаржуватимуть рішення суду, адвокати, прокурор визначаються. Акціянти ж не розходяться близько 4 годин до завершення засідання. Зібралося понад 500 людей. Таку кількість назвав координатор акції Дмитро Сінько. Поліція нарахувала близько 200, повідомила речниця Нацполіції області Олена Соболевська. За порядком стежили 40 правоохоронців. Порушень не зафіксували. Марина Сметана та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.